От, на жаль, у нас доля акторів залежить від того, кого знає кастинг-директор.
Мгм. Чи помітять тебе колись десь на початку і дадуть оцей перший крок в цю сферу?
Так. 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 І я вважаю, що це дуже несправедливо, коли твоя доля, коли ти талановитий, а твоя доля залежить від того, ти там десь пересікся, ти міг показати себе в театральному вузі або в театрі. Тому я в школі що можу робити? Я запрошую режисерів, кастинг-директорів в першу чергу для знайомства, щоб вони побачили, помітили, запам'ятали і, можливо, запросили. Так у нас бувало інколи, бувало. А бувало так, що я там відправляю своїх акторів, мені кажуть, да, класні, класні, але не запрошують їх, тому що у кожного кастинг-директора є якась своя база, можливо. <laughs> Ну, вони ніколи не скажуть насправді, чому так. І час обмежений. Ну, може, Орина Петрова тобі розказувала, ти брала у неї інтерв'ю, я ще не дивилася. І, до речі, Орина Петрова запрошує наших студентів. Вона дає майстер-класи, і вона, її фраза про зацікавленість в нових обличчях, вона не залишається на рівні слів.
Да.
Вона побачила тебе на майстер-класі, і вона тебе запросила.
Це ж моя історія просто. Так. Орина.
Дякуємо, Орина, дякуємо.